За останній тиждень в Україні зросла кількість хворих на коронавірусну інфекцію. В деяких регіонах кількість пацієнтів вже перевищили епідемічний поріг. Зараз, кажуть епідеміологи, циркулює 14 штамів COVID-19. Основний – це Омікрон, але він мутує у нові штами Піролу та Еріс. На Прикарпатті наразі фіксують сезонні інфекції, і мова про запровадження локального карантину поки не йде.
На Прикарпатті зараз фіксують ріст захворюваності на грип та ГРВІ. З початку епідсезону вже понад 50 тисяч пацієнтів. І 2 тисячі прикарпатців перехворіли на COVID-19.
Що собою представляє сьогодні COVID-19? У нас немає зареєстрованих тих підвидів, які є в інших областях, це такі, як було там Еріс, Пірола, ми маємо класичний омікрон, який сьогодні має ту саму симптоматику, що і раніше. Це висока температура, це головний біль, кашель, ломота в тілі, тобто, і інші додаткові симптоми, які були класичні при попередніх штамах. Із тих 63 тисяч захворівших на ГРВІ ми маємо 39 тисяч – це є діти шкільного віку.
У разі, коли людина захворіла на грип чи COVID-19, має перебувати вдома. Якщо ж вона ще й у групі ризику, то потрібно негайно звернутися до сімейного лікаря.
Я переконливо рекомендую всім, як знайомим, так і всім іншим громадянам, щоб вони зверталися до свого сімейного лікаря, хоча б в телефонному режимі, щоб лікар зміг по симптомах з'ясувати, чи це може бути сезонне захворювання, чи може бути будь-яке інше захворювання. Але найкращий метод – це все-таки діагностувати і лабораторно підтвердити. Тоді вже для лікаря зрозуміло буде, яку терапію призначити цьому пацієнту і як далі вести лікування даної особи.
У разі перевищення епідсезону усі рішення приймаються на рівні області. Традиційно пік захворювання очікують наприкінці січня, початку лютого.